Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Ми проснулись, а на дворі сніжок, сніжок, легенький морозець, не знаю, може один градус, тому що там замерзли калюжі. Але сьогодні особливий день. Ми зібрали вже пакети, це подарунки, і там вже в спальні нас чекають чемодани. І ми їдемо на Канаду. Поїздка у нас. Куртки вже зимові повитягували, бо дуже холодно. А в Канаді має бути ще холодніше. Так, чоловік снідає. Зробив мені каву, йду я поп'ю свою каву. Буду вмиватися і будемо виїжджати. Всім гарного перегляду. Голову тільки вчора помила. Ах, де справедливість? Зараз попробую його вкласти, чи вкладеться, чи прийдеться голову помити. Та ми готові. одинадцять ранку, планували в десять, вийшла в одинадцять. Морозець класний. Всі готові, всі задоволені. Та, Вільям, їдемо?
Yeah.
Кажи.
Зніми цьому капюшончик.
Ого, який тобі звірюшка. Окей, поїхали. А знаєте що? Ми виїжджаємо осінню в Канаду, а повертаємося зимою, бо через три дня вже перше грудня. Вільям, а ну скажи, ти так гарно говориш по-українськи потім.
Ha. Gonti.
Мій маленький. Це іграшка по-англійськи.
Скажи, той.
Joy.
Це toys?
It's also joy.
А, то мені не боятися, та?
Той.
Wah.
<laughs> Це його улюблений зараз. Він вчора з ним, до речі, спав.
Wah.
Тут є така кнопочка, як тут рот відкривається.
Угу. Ідемо ще в магазин, дещо треба купити, і в дорогу. Чотири з половиною години нам їхати. Так що побажайте нам успіхів.
This one.
Да, магазин так холодно.
Я аж
Морозець є. Так, зупинка півтора години ми в дорозі і зупиняємося, хочемо сходити відпочити в м- відпочинковий кабінет.
Это саме.
<laughs> І, можливо, щось взяти перекусити. Чи ми будемо вже їсти в іншому місці?
Провірити. Упс, що там було?
Щось там було, попало щось під машину.
А, це бутилка якась пластикова.
Пилочка. Оце люди. А, це вітер роздуває, дуже вітер на дворі. Ось, і ми зараз подивимося, що там є класно, і взагалі вам покажемо, як виглядають такі місця, де можна зупинитись, перекусити, сходити в туалет. Ну це не заправка. Це, як правильно, Андрій, вони тут?
Сервіс Плаза.
С С. А, окей. Такий розумний чоловік. Такий розумний в мене чоловік. <laughs> Стелочки, йдеш теж?
Просто я читаю знаки.
Йдемо разом. <laughs>
А.
Ой, такий вітер. Так, показую, як тут гарно.
Пахне їжею.
М, як теплесенько.
О, аж жарко.
Подивись, є різні Бургер Кінг, Бар,
Якийсь бар, Burger King, Panda, Panda, Panda.
Тут можна собі сісти поїсти, але за собою прибирати.
Dunkin' Donuts є.
Черга. Хочемо. Морозиво. Ой, так, тримайте Вільяма, що він зараз не втік. Данкін. Зараз тільки candy побачить. А ну. Починається. Так, йдемо в туалет. Restroom. Ось такі у нас туалети тут. Доволі чисто, класно. Величезний туалет. Вільям захотів донатса. Якого ти хочеш, синок?
Me bound.
Double chocolate?
I be bound
А може такий, Вільям? Отакий з кремчиком? Не хочеш? Давай отакий візьмемо маленькі тобі кульки, давай.
I be bound.
Отакі. Отакий? Отакий?
Mommy, yeah, I'm be bound.
Окей, давай йдемо чергу станемо. Але бери мені з, да, да, так.
Пиво? З або з.
Окей, візьмемо йому,
Що я нам взяти до нас?
та, шоколадний.
А то drink, а де?
Вільям розплакався, бо немає його донатса sparkly з посипкою рожевою, є тільки шоколадний.
Mommy, Mommy.
Що, синочок? Треба долар дати. Ну, синочок, це не, ну, не вартує долар оцю ерунду брати. Дивись, там взагалі нічого гарного нема. Мама тобі за, за пару доларів краще купить цукерочки інші. Взагалі понасипали щось таке по двадцять-десять центів, і, а долар хочуть за гру. І не факт, що він щось достане. Окей, Вільям, ідемо? Телочка, що ти собі вже таке смачне взяла?
Я взяла макарони з onion chicken.
Макарон з м'яском? О, смачно? Смачного, доць.
Uh,
Я взяла собі авокадо тост з беконом. Дуже смачно. І кавусю взяла собі капучино.
Пішов був сніг, я взяла телефон і перестав падати сніг.
Згадую, згадую тільки тебе.
Мені Андрій романтичні пісні співає. Ти такий в мене романтик, Андрюх? <laughs> Ось так. О, бачите сніг? Ось його падає, бачите. Хмарка над нами.
Ліва Толідо місто.
Ми зараз проїжджаємо міст.
Толідо місто. Багато заводів, якесь промислове місто. І, до речі, дуже багато набирають а, людей, українців по U four U на заводах працювати тут.
Чому?
Не знаю, може, якісь мають домовленості. Я бачив в Фейсбуці дуже багато оголошень, що в Толідо допомагають з житлом. І то від заводу там щось є.
А, то класно, слухай, правда?
Так. Без мови, без досвіду.
Помагають нашим. О, молодці. Церквушка. Мічиган. Welcome. Ми вже під'їжджаємо до кордону.
Only can.
І цікаво, що там чекає нас далі. Но ми дуже excited. Стелочка нам буде, як завжди, за перекладачем. Дякую, донечко. А ми в процесі вивчення англійської мови. Ось тут пише, що ми залишаємо Сполучені Штати Америки і переїжджаємо в іншу країну. Канада!
Типу, щось карточка не, не працює.
Канада!
Thank you.
Thank you so much. You too.
Bye, thank you. Того і того. Ми заплатили вісім американських наших доларів. Ось так, дивіться, який прапор Америки. Він нас просто вже каже: "Bye-bye, America. Welcome to Canada." Canada. Дивіться, яка красота, яка красота. Видно, так, що ми щасливі люди і що ми вміємо тішитися.
Класно. На одну сторону дивишся канал.
Тому що це таке. Дивіться, я беру вас спеціально з собою, щоб ви цю красоту бачили. Я вам показую теж. Ось там яка красота.
Воу, дивися на
В тумані все.
Вона знімає канадський прапор перед тобою.
Та-та-ра. Я до Канади зараз доїду. Ось так, дивіться, бачите? А тут нас вже зустрічає Канада.
Ми якраз рівно перетинаємо.
Ага, клас. Я не можу в це повірити, я не можу в це повірити. Вау. Ми під'їжджаємо до кордону.
Що знімаю?
Я не знаю, чи там дозволять знімати, то я вам трошки здалека познімаю. І тут, до речі, Андрій вже перевів на машині з майлів на кілометри. Ось Андрій перевів. Бачите? А це що, градуси?
Цельсій.
А, двадцять один градус. Ха-ха, клас. А де ти на кілометри перевів?
У мене в кілометрах показує.
Так, п'ятдесят три кілометри. Ось так, чекаємо, чекаємо, чекаємо нашої черги. Сніжок політує. Настрій прекрасний. Надіємося, що у нас не буде ніяких пригод і нас випустять з Америки за п'ять років перший раз. Я так вже уявляю, як я в Україну полечу. Ми в Канаді! Все пройшло добре. Нас запитали, що ми веземо з собою, чому ми їдемо в Канаду, скільки років ми в Америці живемо.
Чому ми не хотіли раніше їхати?
Тоже питала, чому?
Я сказала, що в нас не було документів грін-карти, щоб ми приїхали.
А, окей. Скільки брат живе, де ми будемо жити. Коротше, такі та, елементарні речі.
І що ми веземо?
А так трошки було страшнувато, бо ніколи так ну, не питають, але вона була дуже привітна, така гарна дівчина. І сам, сам прикол, що в нас вже є відмітка, що ми вже десь кудись поїхали за п'ять років, виїхали з Америки. Привіт! А мама з татом вдома? Привіт! Алло! Майк, ти де?
П'ять років з тобою не бачив, правильно, українець, золоті штани. Іди мені hug дай.
Хто ви?
Це мій брат.
Хто ти воїн?
А!
Привіт.
Двадцять років ти не видів.
Та, ти не забув українську?
Хто ти?
Приїжджає Дід Мороз, там підписано, кому це.
Де, я, я, я знаю.
Так, іди неси, іди неси. <laughs> Хто там наступний нас?
What do you say?
Будь ласка. Так, там підписано.
Де?
Yeah, you can. Вона питає, зараз відкривати чи потім.
Не знаю, де. That's, that's, you know, that's for.
Oh, thank you.
That's also for you. And uh, especially with like something, yeah, wait, wait, yeah. Which is good.
Сніг, дощ, мені все одно. До мене приїхала сестра, і це для мене ого-го. Немає ще Оксани, немає навіть Ані, немає навіть Галі. Але Юля є, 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 о, є, є.
I was playing with my dad.
Does your school have any teams?
Yeah, I have two volleyball.
Юля приїхала, все з'їла. Коли вона їла, моя душа мліла. Де ковбаса? Її вже нема. І Юля її з'їла. І Юля її з'їла.